Так, вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте розповім про свій велосипедний E D C. Що я вожу з собою? Одразу скажу, що я велосипедист-любитель. Я навіть не, не маю такої спортивної форми кольорової, як люди їздять так. Просто в такому звичайному одязі їжджу. О, але не одну, не одну тисячу кілометрів вже накрутив, так, за цей велосипед, за тих декілька років, що я його маю. Ну, щоб ви розуміли, в мене велосипед дешевий, новим він коштував десь триста доларів. І, ну, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів я на ньому собі проїжджаю, за місто виїжджаю. Загалом найбільше то десь дев'яносто два рази на дев'яносто кілометрів їздив. Отаке. Але я їжджу не, не тільки асфальтом, а поля, отаке. Так що ви повинні розуміти приблизно мій рівень, так? Ну і тепер давайте розкажу, розповім про те, без чого я не виїжджаю з дому на велосипеді. Давайте перше скажу, це вже такий він досить старенький, йому вже років, напевно, п'ять. Шолом. І, і а заодно дивіться, що я буду розказувати, можливо, на дещо буду давати деякі, декілька порад з свого власного досвіду. Дивіться, шолом. Одні ними користуються, інші кажуть, що не потрібно, не користуються. Моя думка, що потрібно користуватися. Чому? Тому що, ну, наприклад, я з, час, з братом часто катаюся, і він, і я падали, наприклад. Тут, тобто я говорю такі речі не з інтернету, а то, що я бачив на свої очі. І е, нехай краще буде на голові якийсь захист, так, ніж потім проламати собі черепочок і все життя лежати так і бути комусь обузою. Що, на що звернути увагу під час, при виборі? Дивіться. Моя думка, найголовніше, щоб ви купували не зовсім підвал, щоб більш-менш це була якась хоча б фірма. Чому? Ну, тому що воно в разі падіння, воно повинно ви не просто для красоти це носити на голові, а воно повинно вам зберегти життя і здоров'я. Розумієте? Тому воно повинно якісь там випробування проходити. Тому бажано брати більш-менш офіційних магазинах. У мене щось воно є сертифіковане, тут е, фірма. На що ще звернути раджу увагу? Ну, дивіться, всередині отут бажано, щоб воно, ну, воно регулювати само собою буде. Тут воно повинно оті от зніматися, тому що ви будете їздити, ви будете потіти, це треба кидати в пральну машину, щоб воно більш-менш чисте було. Воно в мене порохом припало, бо то після зимового сезону воно стояло в хаті. Не звертайте уваги. Ще який важливий момент я б сказав. А, до речі, якщо є можливість з козирочком, беріть з козирком. Воно допомагає. Реально, не тільки від сонця, як хтось думає, а вам мухи не будуть. Це як мухо, мухова така бійка, воно, ой, воно так в очі не, не буде попадати, якщо є це. І також ще на що звернути увагу, я допустив помилку, я взяв чорний. Взяв чорний, мені там запропонували в магазині чорний. Ні, не беріть чорний, беріть білий, беріть оранжевий, тому що ви повинні бути на дорозі помітні. Розумієте, біля нас багато е, тонні машини проїжджають нас на величезній швидкості, і ми повинні бути помітні як вдень, так і ввечері. Тому беріть світле, біле, оранжеве. Мені прийшлося тут відбивачів понаклеювати, вам також раджу на велосипед, на це все. Тому що в даному випадку потрібно бути як папуга. Чим більше тебе видно, так тим краще. Тому що, повторюю ще раз, питання безпеки. Якщо водій автомобіля так, захищений корпусом машини, ми нічим не захищені. Тобто, якщо випадково ми падаємо або нас хтось штовхає, ми одразу отримаємо удар в тіло. Ми не захищені нічим. Про це потрібно пам'ятати. Цей жилет, так, яскравий. Я його не вдягаю тільки, якщо є вже явно стемніло. Чи я використовував його в, в реальності? Так, використовував, мені довелося. Ну, така була ситуація, що я третя година ночі по окружній вулиці їхав, по окружній е, трасі їхав вночі. І якщо ви думаєте, що вночі нема машин, є машини, їздять фури. Їздять фури, ну я говорив, це було в до, в час до, ще до повномасштабного вторгнення Росії. О, і ти їдеш, мало того, що темно, майже нічого не видно, так, ліхтарі я це все повключав в тому, і біля тебе постійно фури, вони ж там возять е, всяку продукцію, і шух-шух. Добре, що таку штуку мав, так. Єдине, на що звернути увагу, ну, по-перше, свій розмір вибирайте, можна на секонд-хенді, як зайдете на секонд-хенд, там того добра багато є. Зайдіть на секонд-хенд і виберіть собі. Єдине, зверніть увагу на одну річ. Про це дуже рідко говорять. Чи бачите ви між ними різницю? Ви не бачите, так? А я бачу, вживу бачу. Тут ці от стрічки, вони краще відбивають світло, ніж ці. В них є якось, вони відрізняються за ступенем світловідбивання. І ці краще. Це якесь європейське, а це вже китайське, по-моєму, в Епіцентрі продавалося. А це секонд-хенду. Це нове я купував, це секонд-хенду. І оце європейське, воно вам так не видно, бо тут як світло впаде. Але воно краще відбиває світло, ніж це. Тому навіть на секонді краще взяти європейське, якесь, навіть якесь БУ, якщо воно більш-менш нормальне, ніж китайське. Продовжуємо тему безпеки. Я дійсно щиро не розумію, як деякі люди катаються, і причому не одну таку людину я бачив, не одну і не дві, постійно такі мені зустрічаються, які їздять без ліхтарів. Я того не розумію, чому, навіть якщо ви вдень їздите, по-любому ви десь затримаєтеся. То там колесо пробилося, то сили не розрахували, то там ще десь, бачите, а можна ще там кудись заїхати, туди заїхав, дивишся, вже темніє. То скоріше забув, що годину перевели, скоріше почало темніти. Одним словом, ви на, ви на дорозі повинні бути помітні. І ліхтар задній я не знімав, мені там тяжче він знімається, має бути передній ліхтар і задній. Вибирайте, які собі там хочете за своїми характеристиками. У мене досить слабкий, можна би було сильніше вибрати. Ну, який його плюс оцього ліхтаря, що він реагує на освітлення. Тобто, якщо я його включу, так, і він, от, бачите, він зараз не світить, бо я його повернув стороною до світла. Якщо я його накрию рукою, він світить. Бачите, він реагує, там є фотодатчик. Включили собі, і він сам включиться, коли потрібно вимкнутися. Так, продовжуємо тему безпеки.
Велозамки. Я його з собою дуже рідко вожу. Якщо я їду, давайте так, якщо я їду десь просто кататися, так, відпочивати, скажімо так, десь за місто, я його не беру. Чому? Тому що він важкий. Він важкий, треба було вагу взяти з собою, але він важить кілограм, напевно, то точно. Це є Gartex. Колись з тими замками були проблеми, потім ніби вони їх виправили. Ну, такий ціна-якість. Є багато експериментів робили люди в інтернеті, це не так просто прокусується. Скоріше можна цей замок відкрити, так? Ну, але якщо мені потрібно десь на, на базарчик заїхати, я спеціально їду за, за покупками, за продуктами, я його беру, скоренько купив, прийшов і все. Головне довго не залишати. Ну і пам'ятайте, що якщо ви вже берете замок, то беріть вже нормальний. Або відомих фірм, або Gartex. Не беріть отакого, будь ласка, хламу. Отого тих, що перекусується там. Я думаю, це, це от можна і руками розірвати. Я колись це купив, це, воно того не вартує. А якщо вже такий берете, зразу треба з табличкою, щоб там злодій міг написати дякую. Так що або беріть, або не беріть ніякого і не залишайте, або беріть з нормальним замком. І потрібно пам'ятати, що ні один замок, навіть декілька замків не забезпечать від крадіжки. Тому на постійно дорогий ровер не залишайте. Мій велосипед просто там триста доларів новий коштує, зараз він навіть там може сто п'ятдесят доларів коштує. І плюс я його надовго не залишаю. Тепер давайте тему здоров'я. З собою обов'язково треба брати воду. І я вже замітив, останні десь років два я вже брав з собою ізотонік. Це дешевий якийсь український ізотонік, це вже десь третя пачка. І я вам скажу, що таке ізотонік. Це харчова добавка, яка має, містить в собі мінерали. Мінерали чому? Тому що ми їдемо, ми потіємо, організм втрачає силу. І реально я можу сказати, що ця штука працює. Це не реклама, у мене там навіть тисячу підписників немає, яка може бути реклама. Я дійсно перевірив це за свої гроші, десь там, я кажу, вже третя чи четверта е, пачка. О, і ви час від часу п'єте і реально чуєш, що трошки сил більше стає. Так що, коли воду, яку ви використовуєте, купіть собі ізотонік будь-якої фірми, купіть собі, більш, просто щоб це було не підвал, якась нормальна більш-менш фірма, і ви побачите, що буде позитивний ефект. Особливо влітку, в спеку. Продовжуючи тему здоров'я <laughs> і харчування, такі речі також з собою вожу. Знову ж таки, продовжуючи тему здоров'я, це є рибоксин і це є аспаркам. Я не рекомендую вам вживати ліки, так, тому що ви розумієте, що це не хочу нашому мені брати відповідальність за це. Ну, я особисто я вам просто показую, що я з собою вожу. Для чого воно є? Спортсмени знають, рибоксин, аспаркам — це є для витривалості. Тобто їдеш, їдеш, важко, серце вже це теж важко йому це все переварювати. Як ти крутиш в такий важкий велосипед, мій там важить разом з тим всім там, під кілограм вісімнадцять. Ой, плюс вверх-вниз, вверх-вниз. О, я собі там дві тих таблеточки взяв, і воно вже легше. Водою запив. Так, тепер ще теми здоров'я. Оце я тільки того року собі купив, кинув серветку. Кинув туди велосипед, так.
Антибактеріальні, ну це, я думаю, все зрозуміло, серветки. Якщо надовго їдеш, так, ну по-любому воно руки витерти, щось таке. Дивіться, медична частина. Це бакте... хлоргексидин в, в тому, в спреї, пластир, бинт, бинт, о, роз, роз, розв'язався, треба запам'ятати, бинт марливий. І тут десь повилітало, у мене там є в сумочці пластирі. Е, одразу кажу, я цим користувався. Ми їхали з братом, він впав, розбив ногу так добряче, а він їздить просто, без нічого, в нього нічого нема. Взагалі нема. Якби мого нічого не було, то в нього ні насосу, нічого нема. О, і він розбив, кров тече. А чим, е, який нюанс при їзді на велосипеді, що навіть якщо у вас травма, ви все одно мусите доїхати, своїми ногами крутити. І якщо коліно розбите, кров тече, так, а крутити потрібно, це не так-то просто. Тому такі, моя думка, що такі речі повинні бути, нехай, нехай один на групу, так, якщо ви їдете декілька, хоча б в одного на групі, в групі, але моя думка, що таке повинно бути, тому що я падав, і люди, які зі мною їздили, падали, то така річ, що не можна зарікати, що от я ніколи не впаду. Завжди з мене, в мене з собою кульочок. Де пригождається? Ну от, минулої чи позаминулої осені. Заїхали ми в ліс, трошки відпочити, заходимо, а там грибочки. Якщо в мене його не було, то грибочків я б не назбирав. Папір туалетний. Пояснювати не буду, для чого. Запасна камера. В мене ще одна, до речі, є. Ви запитаєте, чи пригоджалась? Пригоджалася. Їхали з братом, заїхали там в сторону Львів, я не знаю, в сторону, в сторону Жирівки туди. Ну, тобто десь кілометрів сім від Львова, так, від того, де я живу. Бабах, камера про... пробита. Ми швиденько зняли, замінили і спокійно доїхали додому. Насос похідний. Моя думка, його возити з собою потрібно, хоча б один на групу. Мій брат нічого не має, не їздить, <laughs> їздить тільки просто так, але мене, без нічого, але в мене є. І він, от коли от ми міняли йому колесо, ми користувалися. Єдине, в мене був інший насос в гіршим, в гіршому, в гірший, в якому плані? В мене він був без, зараз я вам покажу, без гнучкого оцього шлангу. Там він просто жорстко прикріплюєш його до колеса, так, типу, і качаєш. Чим так погано? Я вже один сосок зірвав з от, от, от таку штуковину, так, воно зривається, якщо ви не гнучким, якщо насос без гнучкого шлангу. Тому що десь чуть-чуть ви піджали сильніше, і воно як воно зривається, коротше. Вам потрібно, щоб насос мав отакий гнучкий шланг. Не обов'язково, щоб він був великий, це запасний, він там може вам згодитися. Я вам скажу так, мені насос згодився. От я там скільки там накрутив тих кілометрів, тисяч, під п'ять тисяч чи чотири з половиною, я вже не пам'ятаю, треба подивитися. І мені тільки один раз він згодився, от щоб ви розуміли. Але якщо він треба, ви ж пішки не підете додому. Ну і ще підсидільна сумка. Точно, що там є все. Всередині будемо дивитися. Ага, зараз, зараз, давно я вже. Ага, все, все правильно, я вже знаю, що таке. Це запасна камера ще одна. І ганчірка. Ганчірка, Потрібна в дуже багатьох випадках, навіть банально ви міняєте коло, колесо, і вам потрібно витерти руки. Але чому замотую я в ганчірку? Тому що якщо от просто кинути в, в сумку, так, від вібрації, там страшна вібрація, воно почне отут стиратися і просто буде дірка. Ви будете думати, що у вас запасна камера, а вас, а вас виявиться, що вона з діркою, і ви навіть не поміняєте. Тому от ганчірка, неї, я повторюю ще раз, руки витерти, можна кров, якщо ви впали. О, в такому якесь, отаке, отак я вожу. Так, що там далі? Ага, мультитул. Мультитул, дивіться, що з тими мультитулами. То є китайський недорогий мультитул, не так часто він використовується. В принципі, можна будь-який брати, але на що звернути увагу, дивіться. Е, як я сказав, на велосипеді велика вібрація, і коли ти багато проїжджаєш, так, воно <laughs> мене тут взяло і повністю розкрутилося. Бачите, тут воно розкрутилося, там, видно, не було фіксаторів різьби, і оце все повністю мені розлетілося по сумці. Я потім, навіть я не знаю, чи я правильно його склав в, в правильній пропорції, потім довелося ставити на фіксатор різьби, закрутив і вже вроді більш-менш тримає, тримається. Бачите, отут, що воно складається, весь набір. То є такі недорогі, чи в Китаї, чи в нас продаються. Ну, єдине, я вам ще раз сказав, ставити на фіксатор різьби, бо воно вам розкрутиться. Так, що там? Ага, це, по-моєму, заплатки. Заплатки, от, ага, ой, ой. Та, клей і того. Я не люблю тим бавитись, мені легше поміняти камеру, ніж тим бавитися. Ну, але то вже на, на крайняк. Ключ, він, якщо чесно, заважкий, але це от, щоб поміняти клю... відкрутити колесо і поміняти камеру в колесі. Користувався ним, користувався. Це є ті лопатки, лопатки, щоб е, бортувати колесо, ну, щоб поміняти, одним словом, камеру. Хто, хто користувався, той знає. Тут є ті стяжки. Стяжки нехай будуть, коли далеко їдеш, то воно потрібно. Стяжки. Ага, запасний для ланцюга замочок, якщо потрібно, то воно, воно буває потрібно. То продається в магазинах, які торгують велосипедними приналежностями. Теж такий ключ, але він слабенький, порівняно з тим. Бачите, він тут китайський, він же погнувся. Видно вам, я не знаю, чи вам буде на камеру видно, але він зігнувся. От, він же тут погнувся, я його руками можу зігнути. О, цей міцніший, цим зручніше працювати. Він не так багато важить, я один такий вожу, але він мені в роботі вже був. Колесо міняли. Бо я вже тут сам давненько не лазив. Запасний ніпель то таке. Ще стяжки. Бажано ще ізоленту кинути. У мене нема з собою ізоленти. І що це? А, також для ремонту, якщо щось одне, то от буде погано, то для ремонту камери. Теж протерлося від вібрації. Бачите, як від вібрації протирається. Все. По-моєму, нічого не забув. Так що такий вийшов сьогодні випуск. Хочете щось, напишіть в коментарях. Згідні, не згідні. Все, всього вам найкращого.